Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо, що ж таке п'яткова шпора, куди ж вона ця шпора, з чим її їдять. П'яткова шпора, в принципі, правильніше її називати підошвений апоневрозит або плантарний фасціїт. Це вже різні варіації, ну це більш правильний медичний термін. Насправді, наявність самої шпори – це вже не причина, а наслідок захворювання. А причина захворювання – це є перевантаження так званого підошвеного апоневрозу або підошвеного сухожилля. Я коротко постараюсь вам всім показати, що воно таке, схематично. Я не найкращий в світі художник, але як вийде. У нас є п'яткова кістка, тут йдуть кістки гомілки, йдуть дрібні кісточки середньої частини стопи, і тут йдуть кістки плесни. Ну і, звісно, пальчики, куди ж ми без них. По підошвеній поверхні від п'ятки в сторону передньої частини стопи проходить так звана підошвена фасція або підошвений апоневроз. Це, грубо кажучи, є жилова структура. Ми всі колись різали м'ясо, знаємо, як виглядає жила, це приблизно щось таке дуже схоже. Там також є і певні м'язи, які знаходяться по підошвеній поверхні, але нас найбільше цікавить саме підошвена фасція. Взагалі, це біомеханічно підошвена фасція, окістя п'яткової кістки і далі вже йде ахіловий сухожилок. Це, в принципі, біомеханічно дуже поєднана структура. Тобто, коли ми робимо крок, воно тягне догори, тягне сюди. І взагалі, коли ми робимо крок, навантаження розподіляється в цю сторону, і ці ділянки є навантажені. Це місце є цікавим. Це місце є межа середовищ. Є тверда кістка, яка сама по собі є дуже твердою, тобто кістка ми розуміємо, як виглядає, і сухожилок або жила, яка є м'якою тканиною. На межі цих середовищ, де м'яке переходить в тверде, там якраз завжди буде місце слабинки. І коли в нас буде перевантажена ця підошвена фасція, а вона може бути перевантажена через порушення ходи, плоскостопість, деформацію стопи, через надмірну масу тіла, через роботу, яка потребує тривалого стояння, через поєднання цих всіх факторів, через порушення обміну речовин, через сукупність різних факторів, ну ми виходимо з того, що у нас є перевантаження цього підошвеного апоневрозу, він тягне в нас різко сюди, і тут виникає вогнище хронічного запалення. В ділянці цього хронічного запалення ми будемо відчувати гострий біль при наступанні. Інколи людину болить вся симптоматика вже готової п'яткової шпори, а самої шпори ще нема. Тут буде виникати мікротравматизація. І там, де мікротравматизація і хронічний запальний процес, п'яткова підошвена фасція буде тягнути сюди, по ходу запального процесу буде наростати ось така от кістковий наріст. Це якраз і буде п'яткова шпора. Це не відкладання кальцію, це не відкладання солі, це саме кістковий утвір або остеофіт, який росте по напрямку натягу підошвеної фасції. І вже далі сама по собі ця же ж п'яткова шпора Буде викликати подразнення оточуючих тканин і біль, тому що вона є гостра, тому що вона болить. І при наступанні на неї ми будемо відчувати біль. Взагалі, лікування п'яткової шпори всього є 4 методи, їх більше немає. Спосіб перший – це є звичайне медикаментозне лікування. Пішов в аптеку, купив таблетку, випив знеболююче. Перевага цього методу в тому, що він доступний, нічого не треба. Пішов в аптеку, купив таблетку, випив, взяв мазь, намастив. Недоліки в тому, що воно взагалі нічого не допомагає. З досвіду кажу, тільки невеличке полегшення болю, тільки незначне покращення, але суттєво ситуацію не виправляє. Другий спосіб – це блокада. Це ін'єкція безпосередньо в цю ділянку із протизапальними препаратами. Це може бути препарати гормональні, переважно це гормональні препарати, вони можуть бути тривалішої, коротшої дії. Перевага цього методу, знову ж таки, в його швидкості. Для цього не треба чекати якийсь довгий період часу. Прийшов, зробив ін'єкцію, відчув певне полегшення. Недоліки, ну, по-перше, треба володіти методикою ін'єкції безпосередньо туди, не всі лікарі володіють цією методикою. По-друге, це все ж таки ін'єкція, яка є доволі таки неприємною. По-третє, це введення гормональних препаратів, які, в принципі, мають і певні побічні дії. І тут є певна короткотривалість дії. Воно не забирає біомеханічне порушення, воно просто забирає запальний процес, грубо кажучи, зменшує біль. Спосіб третій – це відомі раніше дуже популярні пушки або променева терапія. Сюди направляється випромінювач радіації, і сюди спрямовується те чи інше променеве випромінювання, чи це з рентгенівської трубки, чи це певними радіоактивними речовинами. І ці клітини, які наростають по ходу цієї шпори, повністю вбиваються, запальний процес там зупиняється, ця ділянка має променевий опік і зарубцьовується. В принципі, цей метод в багатьох випадках приносить полегшення і допомагає, але все ж таки це радіація, це чисте променеве навантаження. Я думаю, у нас і так забагато променевого навантаження, його варто все ж таки уникати. Найсучаснішим методом лікування п'яткової шпори є ударно-хвильова терапія. Це спеціальним вібраційним пристроєм, який формує в м'яких тканинах певні ударні хвилі, які глибоко проникають в м'які тканини. Вони також знімають запальний процес, посилюють кровопостачання, стимулюють організм, щоб він розсмоктував цю саму шпору, а саме головне, під час нормальної роботи ударно-хвильової терапії лікар повинен пропрацьовувати також і підошву, щоб знімати напруженість цього підошвеного плантарного фасціїту. Ми часто застосовуємо у лікуванні п'яткової шпори ще певні ортопедичні фіксатори, чи підп'ятковик для того, щоб зменшити навантаженість, чи устілки для того, щоб трошки розвантажити. Але найголовніше – це подальше також реабілітація вправи, покращення еластичності цих структур. Коли ми пацієнту, щоб в нього не виникла вона майбутнє, коли ми закінчуємо курс ударно-хвильової, пацієнт себе добре почуває. В більшості випадків пацієнти вже після цього не повертаються Болі вже повторно не виникають. Але з метою профілактики ми завжди рекомендуємо вправи спеціально для покращення живлення цієї ділянки, для покращення еластичності і для укріплення самої стопи, і для покращення її функціонування. І систематичний підхід. Підходьте до лікування п'яткової шпори правильним методом, найбільш безпечним і найбільш ефективним.